Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. В сьогоднішньому відео будемо запікати ось таку гарненьку рульку. Але перед запіканням нам потрібно її відварити. Відварити, ну, мінімум дві години. Тобто це не такий стан, що вже як на холодець, що м'ясо відділяється від кісток, але більше, ніж просто приварене м'ясо. От поставлю в кастрюлю, залью водою так, щоб вода покривала саму рульку, і додам чайну ложку солі, чайну ложку цукру, чайну ложку чорного перцю горошком. І тут у мене є ще три горошинки духмяного перцю та лавровий лист. Лавровий лист на початку варіння та лавровий лист в кінці варіння за десять хвилин до закінчення відварювання. За цей час ми з вами зробимо соус та підготуємо все до запікання. Рулька наша готова, вже відварилась. Залишається зараз зробити соус. Духовка у мене вже розігрівається. Що ми беремо для соусу? А беремо все, що нам подобається. І щоб соусу було багато, і щоб він був такий густий. Отже, у мене тут пачка кетчупу до шашлику. Оскільки воно там по, по двісті п'ятдесят, по двісті двадцять грам, як там, яку візьмете. Дві столові ложки майонезу тут. Свинна рулька, звісно, сама по собі жирна, тому так, ну, з майонезом більше не переборщувати, але я його хочу все-таки для густоти. Дві чайні ложки гірчиці. Ну, це у мене, я вам кажу, це зараз політ фантазії, що у вас є в холодильнику. От, додавайте все, що вам до смаку. Приправу у мене є завжди, ну, а там далі вже там майонез, гірчиця, це вже все варіації на тему. Звісно, часник натру відразу сюди. А, якщо ви, ну, проживаєте у Луцьку або десь там в Луцьку були, ну і давно були, то, я думаю, кожен чув, що був такий бар Таллін, і він саме був знаменитий тим, що в них були дуже смачні ось ці рульки і дуже смачний соус. А, мені здається, вони одні із перших таку робили послугу, як от на виніс вам вже видавали рульку, от таку напівготову соус, і ви вже собі там вдома його все допікали. Я не знаю, чи ми повторимо саме соус Талліна, ну, тому що я його достеменно не знаю, але те, що він буде не менш смачний, то це сто відсотків.
В соусі вся справа, я вам скажу. Як приправиш, так воно, звісно, і буде смакувати. В них навіть пельмені, ну, звісно, що домашні ліпки, все, ну, там кухарі їх ліпили. До пельмені подавали такий грибний соус, що, ну, ну, просто, я не знаю, як вам навіть передати. От, так що соус приправляємо, ух так, <laughs> щоб нам добре смакувало. Ви бачите, що у мене тут є ще і домашній соус. Я, це просто перекручені помідори, відварені і заправлені так собі просто до смаку. Сіль, перець, все, більше не буду. Він у мене такий не дуже густий. Не хочу перебивати. А, ще там є паприка. Просто в деяких соусах в мене є, в деяких немає. От в цьому саме є. Це перемішуємо. Так, додаємо чорний мелений перець. Ну, ми любимо гостре, тому ви, звісно, за своїм смаком. Естрагон. Так, кілька щіпок. Базилік та сіль. Я зараз поки що так сипну, а там далі буде видно. Все ж таки, більшість всі інгредієнти вже були підсолені. Соус вже смачний, але, звісно, що сухі трави, естрагони, базилік, вони ще не віддали свого смаку. Це вже буде в процесі приготування. Все, нам залишається вийняти рульку, залити соусом і поставити в духовку. Ну що ж, наша рулька спеклася. Ось спробую вам показати її поближче. Дивіться, вона щойно тільки перестала тут булькати в цій формі. Перекладати я її зараз нікуди не буду. Я готувала її для себе. Ось так і залишимо, просто з цією формою будемо їсти. Якщо вам потрібно подавати для гостей, то візьміть, перекладіть у ємність просто разом з усім цим соусом. Або соус вилити в окрему, в окрему ємність, щоб гості вже там собі самостійно могли регулювати, скільки їм потрібно. Як бачите, соус густий, я його під час запікання раз перевернула рульку і е, три рази, три рази поливала. Раз з однієї сторони і два рази з цієї сторони, щоб соус більше, більше просочився у м'ясо. Тож давайте скуштуємо. Тут, правда, і різати нема що, бо воно все от Просто за ножем і саме відходить. От саме смак цього всього — це те, що м'ясо відразу попадає ще до соусу. Ще набираємо, скільки нам потрібно до смаку. М-м. Смакуємо, закочуємо очі від задоволення. Що ж я вам ще можу сказати? Я вам можу тільки лише побажати не боятися експериментувати на кухні. Натхнення вам на приготування, нам смачного, а вас чекаю в наступних відео. До побачення!